Ну що, всім привіт, з вами містер Лего, і сьогодні я би хотів зробити невеличкий огляд моїх мініфігурок. І сьогодні я не сам, а з моїм братом.
Містік двадцять один або Олександр.
Сьогодні ми будемо оглядати от такі от мініфігурку, це от моя, це мого брата.
Ну, з Modern War.
Так. Це в нього механік який.
У мене механік з, калаш...
Та, а в мене.
з калашником і з УЗІ з постапокаліпсиса.
А в мене. Вау. Там.
І до нього входить такий от пістолетик, пістолетик малюсенький.
А, та, в мене такий десь так.
І, і,
В мене такий, в мене такий самий просто десь дівся.
і ножик.
Во, а тут він тримає А К сорок сім, так само і в нього А К сорок сім. І ніж. Ну, шолом мені сподобався, він з балаклавою. Балаклава не дуже така. І ще отакий от схожий набор, до набору.
До його, до його фігурки так само входить такий автомат М П п'ять з глушником і тримачкою для рук.
Так. Так. Вот ножки.
Дем'яне, треба орієнтуватися в зброї.
Ножки прикольні, ну, ножки, не знаю, мені щось не подобається.
Ну так собі.
Так. Ну, бронежилет в мене такі вже дві штуки, бо в мене, але ну три фігурки, ну дві фігурки було, але п- другий десь подівся.
Я вже свою коробку встиг викинути.
Да.
<laughs>
А, вот он. Ну, а ми, знаєш, якщо швиденько знайдемо, то можемо показати коробки ще інших, але я вже так думаю, що не знайдемо.
Ну, не важно.
Так що, ну, не важно.
Ну,
Вот, ну, і вот, і таку фігурку я показав, ну ручки в нього така, вот, підставочка. Ну, підставочка так само. Ну, так само, як фігурок Лего. Ну, як вже казав, в нього механік, а на цьому ми закінчуємо. Якщо вам сподобалось це відео, то чому би не поставити лайк, підписатись на канал. З вами був Лего, всім удачі і всім пока.